Чому Toyota зручніше за всі авто? Бо її робили не в кабінетах. У Toyota був такий принцип, який називається Дженчі Дженбудасу. <laughs> Це означає: піди і подивися на власні очі. У 80-х, 90-х роках інженери Toyota, це 85-95 рок, жили у сім'ях клієнтів. Маркетологи, не дизайнери, а інженери шасі, салон, ергономіка. Вони їздили з людьми на роботу, забирали дітей зі школи, стояли в пробках, їздили в магазин, сідали на заднє сидіння, дивились, де зручніше, де тисне, де люди сваряться. Вони міряли, записували, спостерігали, як люди реально користуються автомобілем щодня. І що з цього вийшло? Змінили форму сидінь, змінили кут відкриття дверей, <coughs> змінили кут відкриття дверей, змінили висоту порогів, перенесли кнопки туди, де їх шукає рука. Так з'явився той самий тойотовський комфорт. Сів і поїхав, без зайвих слів та інструкцій. Саме тому Кемрі зручніша, ніж здається. Королла комфортніше, ніж багато преміум, а Хайлендер — це диван на колесах, який не ламається. Вердикт від аналітика простий. Toyota зручна не тому, що дорога, а тому, що її робили для людей, а не для понтів. Якщо вам заходять такі історії, підписуйтесь, буду ще розповідати.